Більше 2 років в лікарні працює опікунська рада, одним із членів якої є Яна Юрівна і фонд солідарності, який постійно нам допомагає. На жаль, не завжди вистачає державних грошей, бюджетних грошей на те, щоб покрити всі необхідні для лікарні потреби. І завжди ми звертаємося саме до наших членів опікунської ради, щоб вони нам могли допомогти ну, в нагальних яких там питаннях.
Если посмотреть на стены, они все, вот там трещины у нас, здесь подосыпается, здесь подосыпается штукатурка. Ну, такого всего как бы не должно быть, конечно. Нам постійно допомагає цей фонд, він допомагає оновлювати наше приміщення, тому що ми завжди так орієнтуємося на пацієнтів, окрім того, що це реанімаційне відділення, безперечно, діти і важкі діти, вони повинні знаходитись у комфортних для них умовах. Тому ми постійно долучаємось до допомоги наших спонсорів.
Фонд «Солідарність» завдяки Олександру Володимировичу Петровському, президенту нашого фонду. Сьогодні ми завершили будівельні роботи по заміні полу в реанімаційній залі реанімаційного відділення дитячої лікарні.
Це відділення реанімації для дорослих дітей. У нас є декілька реанімаційних відділень. Це відділення для дітей старшого віку. І ми хотіли би подякувати фонд «Солідарність» за допомогу в ремонті цих приміщень, тому що дуже велике навантаження йде на це відділення, дуже багато дітей. Це остання фактично лікарня на сході України, яка приймає дітей як з Дніпропетровської, так і з Донецької, Луганської, Харківської, ну, з усієї зони, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій. І всі важкі діти звозяться до нашої лікарні, де надається така допомога.
Я вважаю, що треба замінити підлогу, бо медичні тачки, які їздять по коридору, вони шкодять покриттю, так як сама будівля вона не нова, ця будівля вже використовується понад 20 років, то потребує і не тільки підлога, а й стіни, і потолки. Тому було б гарно, якщо б хтось приєднався і допоміг завершити оці роботи.